Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 36 хвилин. Сьогодні 25 квітня 2023 року. Ми бачимо, як сьогодні тепло, як сьогодні все благоухає, і ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Хочу побажати всім <clears throat> гарної ходи цього тижня, щоб у всіх все получалось, щоб все, що ви задумали, потихеньку здійснялося, але ви повинні пам'ятати, що все, що дуже швидко, це від лукавого. А у Господа все йде помірковано. Тож дуже швидкі результати це теж не є правильно, бо щось тут не те. Бо завжди люди готують і проект, після проекту, як його втілити в життя, і потім потихеньку вже там і будівничі компанії, і подрядчики, генподрядчики, і все виконують свій план. Так і людина створює родину, робить сім'ю, потім потихеньку народжують дітей, діти ростуть, віддають їх в школу і потихеньку все відбувається. Тож я бажаю всім поміркованості Божої і щоб все у вас було під патронатом Бога Небесного. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові у ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, 11 коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.